Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло», яка триватиме до першого жовтня. Ініціатором її проведення Державна служба України з питань праці. Яка ж основна мета цьогорічної кампанії та чи вирішить вона проблему прихованої зайнятості в умовах воєнного стану? Які заходи в рамках кампанії передбачено провести безпосередньо в нашому регіоні? Детальніше про це та основні напрямки роботи насамперед регіонального відомства і йтиметься у розмові з начальницею відділу гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці управління інспекційної діяльності Вінницької області Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Валентиною Парій. Тож, Партій. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Валентино, у нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Перш ніж ми перейдемо до основного кола питань, нагадайте, можливо, нашим слухачам, яке основне завдання має виконувати ваше відомство та по яким основним напрямках сьогодні ви працюєте.
Основними напрямками діяльності Держпраці сьогодні є реалізація державної політики у сфері праці, зайнятості, загальнообов'язкового державного соціального страхування, гігієни праці, охорони праці, за дотриманням законодавства про працю, зайнятість населення, відповідно праці, дотримання законодавства про працю інвалідів, працю молоді, працю неповнолітніх, дотримання реклами про гендерну рівність, про прийом і звільнення працівників на роботу, додержання законодавства в умовах воєнного стану, додержання законодавства з питань виявлення неоформлених трудових відносин от, з працівниками, питання, які пов'язані з охороною праці, додержання за законодавством при роботах підвищеної небезпеки, проведення атестації робочих місць, контроль за проведенням медичних оглядів працівників певних категорій відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я.
Тобто це вся відповідальність лягає на вас.
Тобто діяльність, да, відповідальність на наші плечі, да.
Добре, ну і давайте перейдемо до основної теми нашої розмови. Як я вже сказав, попередньо з першого серпня, серпня стартувала освітницька кампанія «Виходь на світло». На вашу думку, в чому її особливість в цьому році, адже ми перебуваємо в стані війни, та яка основна її мета?
Е, Хочу сказати, що ця кампанія нічим не відрізняється від минулорічної кампанії, оскільки вона проводиться щороку е, з тією метою, щоб е, е, інформувати працівників і роботодавців е, про е, переваги легального працевлаштування і е, повідомити про ті ризики, які можуть виникнути з працівниками і роботодавцями у разі неналежного оформлення трудових відносин. Ця кампанія триває з першого серпня і протриває до першого жовтня. Це кампанія за дорученням голови Державної служби України з питань праці. Наші інспектори праці виходять на підприємства, установи, організації незалежно від форм власності, до суб'єктів господарювання, які використовують найману працю. І е, з метою популяризації легальних трудових відносин і моніторингу виявлення неоформлених трудових відносин у роботодавців.
Ну, незадекларована праця залишається все ж таки серйозною проблемою, особливо в умовах війни.
Відповідно.
Вона насамперед позбавляє працівника необхідного соціального захисту та гарантій, таких як пенсійне забезпечення та соціальне страхування.
Так. Безпечно. Так.
І не лише.
Так.
Пані Валентино, а подібні кампанії, як ви вже сказали, все ж таки проводяться щороку. За вашою оцінкою, от в яких сферах економіки найчастіше фіксуються випадки тіньової зайнятості, якщо ми говоримо про Вінницький регіон?
Е, Ну, е, так і залишаються е, сферами економічної діяльності ризикованими сільське господарство, сфера послуг, е, будівництво, е, тимчасове розміщення, торгівля, так і залишаються ризикованими галузями. І виявляються неоформлені трудові відносини от на, найбільше у галузі будівництва і сільське господарство.
А сільське господарство мається на увазі наймані працівники сезонного, які сезонно працюють, так?
Так, сезонного характеру, сезонного характеру, наприклад, з- збір е, полуниці, збір малини, ожини, а, і інших там кув- садових овочевих культур, е, баштанних культур. Це в сільському господарстві.
Кампанія, кампанія стартувала з першого серпня і, можливо, вже є певні якісь результати перевірок.
Працівники так. Ну, результати це не перевірки, це інформаційна кампанія. Оскільки це інформаційна кампанія, ми моніторимо, е, <laughs> виявли- виявляємо трудові, неоформлені трудові відносини, і, відповідно, е, коли вже розпочнеться кампанія е, з питань додержання законодавства про працю саме з оформлення трудових відносин, ми будемо мати тих суб'єктів господарювання на увазі. Це Буде у них здійснений відповідний державний контроль і вжиті заходи інспекторського реагування відповідно до повноважень.
Фактично, ми говоримо про виплату заробітної плати в конвертах, в результаті чого бюджет недоотримує сотні мільйонів гривень податків. Є непоодинокі випадки, коли насамперед роботодавець, згідно законодавства, офіційно сплачує мінімалку працівникам, а решту виплачує в конвертах. От в який спосіб все ж таки можна позбутися ось цієї чорної бухгалтерії та примусити роботодавця виплачувати не мінімальну, а середню зарплату працівникам? Якщо ми говоримо про Вінницький регіон, до речі, в Вінницькій області встановлена мінімальна заробітна плата у межах шістнадцяти тисяч гривень, у Вінниці вона в межах двадцяти однієї тисячі.
Ну, я хочу сказати лише не на законодавчому рівні мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень. От, і якщо взяти, як ви кажете, ваша чор-, чорна бухгалтерія, її виявити практично, практично неможливо. В цьому має бути зацікавлений сам працівник, в тому що, йдучи до роботодавця, він має відповідно знати, який розмір заробітної плати він буде отримувати і що він втрачає насамперед. Він втрачає право на соціальний захист, на подальшому виплату лікарняних у разі настання тимчасової втрати працездатності, якщо у нього не в повному обсязі зарплата виплачується, тобто ви кажете біла і чорна. От, тобто він і коли настанням нещасного випадку, також ці виплати будуть набагато меншими, якщо ця зарплата іде у конверті.
А до вас зверталися працівники з такими...
Якщо звертаються працівники з такими питаннями, відповідно ми, а, ну, відповідно, є.
А були випадки були такі?
Ми ж маємо право проводити заходи державного контролю за зверненням працівників, от, у разі порушення їх прав на законодавство про працю. І саме стаття шоста е, Закону України про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності надає таке право за зверненням громадян здійснити захід державного контролю. Ми розглядаємо всі звернення працівників і намагаємося встановити, і якщо працівник дійсно надав відповідні документи, і що це видно, і це можна довести цей факт у той нелегально виплачуваної заробітної плати, відповідно ми вживаємо заходів інспекторського реагування. І працівник сам перед втрачає право, коли він буде, настане право пенсійного віку, працівника право на пенсію, за законом, то виплати за пенсійного забезпечення будуть набагато менші, якщо працівник отримував зарплату у конвертах.
З вашого досвіду, скільки все ж таки часу нам необхідно для того, аби вирішити проблему тіньової зайнятості?
Це має бути свідомо, що у працівників, що у роботодавців. І тим більше під час воєнного стану ми знаємо, наскільки сильно тіньова економіка, тіньова зайнятість підриває нашу можливість побудувати кращу нашу Україну, нашу державу, забезпечити її процвітання. Насамперед, сьогодні в умовах воєнного часу це надасть право витягнути цю зарплату, витягнувши зарплату із тіні, надасть право робити більше відрахування до е, за військовими зобов'язаннями у зв'язку з тим, щоб допомогти армії сьогодні перемогти ворога і щоб настав мир.
Здобути нам швидше перемогу та і мир.
Да, мир.
Так. На початку нашої розмови ви почали говорити про основні завдання та пріоритетні напрямки роботи вашої, вашого відомства, і там все ж таки не менш важливим залишається питання проведення атестації робочих місць. Скажіть, що враховується при проведенні оцінки умов праці на підприємстві, скажімо, та хто несе відповідальність за їх порушення насамперед?
А відповідно до закону України про охорону праці, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотириста сорок два, роботодавців зобов'язані провести атестацію робочих місць за умовами праці на всіх робочих місцях, де виробничий процес, сировина і матеріали є небезпечними, шкідливими виробничими факторами, які можуть впливати в процесі трудової діяльності на здоров'я працівників і їх нащадків як тепер, так і в майбутньому. За оцінку факторів виробничого середовища трудового процесу беруться всі фактори, які впливають, є на робочому місці працівника. Це є хімічні, фізичні, біологічні фактори, фактори зовнішні, які впливають під час виробничого процесу. А, наприклад, якщо робоче місце, їх декілька на одній території розміщені, от, виробничий шум, можливо, якась загазованість повітря, можливо, якісь іще фактори, якась вібрація, іще щось впливають. Саме всі фактори оцінюються. І, і якщо сукупність цих факторів перевищують гігієнічно, відповідно до гігієнічної класифікації праці, гігієніч-, гранично допустимі класифікації і гранично допустимі норми, тоді ці умови вважаються шкідливими.
Роб...
Оцінка всіх факторів проводиться атестованими лабораторіями, які право мають проводити гігієнічні дослідження факторів виробничого середовища і трудового процесу.
Так.
Перелік цих атестованих лабораторій розміщений на сайті Державної служби України з питань праці. При проведенні атестації робочих місць Дає право працівнику на е, виплати і компенсації за роботу у шкідливих умовах праці. А насамперед, це е, якщо згідно е, роботи працівниками виконується відповідно до списків один і два, ці працівники, працюючи у шкідливих умовах вісімдесят відсотків робочого часу, мають право на виход на пенсію на пільгових умовах.
Тобто це лише після того, як буде висновок про атестацію робочого місця.
Проведено робочих місць за умовами праці. Да.
Так, ну до завершення ефіру в нас залишається декілька хвилин і, можливо, ще два питання. Скажіть, яким повинен бути мінімальний вік працівника при прийнятті на роботу?
Ну, мінімальний вік – це е, шістнадцять, п'ятнадцять років. Е, Що хочу сказати, якщо від чотирнадцяти років до п'ятнадцяти потрібна згода е, одного з батьків, і відповідно це має бути легка праця, в ніякому разі це не може бути робота у шкідливих умовах. І е, якщо ми приймаємо працівника на роботу, має бути обов'язково попередній медичний огляд. От, і е, відповідно ця дитина, праця дітей відповідно, має працювати не більше двадцяти шести годин. А вже із шістнадцяти до вісімнадцяти років тридцять шість годин дозволено працювати.
двадцять шість годин на, ти...
двадцять чотири, я пробачаюсь.
на тиждень.
На тиждень, да, двадцять чотири години на тиждень.
Так.
От. І, і якщо е, ця дитина працює е, з шістнадцяти до вісімнадцяти років, відповідно, то тридцять шість годин. Але заробітну плату вони мають отримувати як дорослий працівник, відповідно.
Що ж, дякую вам, пані Валентино, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь начальниця відділу гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці управління інспекційної діяльності Вінницької області Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Валентина Партій. Йшлося про перебіг інформаційної кампанії «Виходь на світло», протидію прихованій тіньовій зайнятості на підприємствах області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.